Друзі, рад вітати вас на моєму каналі. Вибачаю, що давно не було відео, десь вже тижні три, тому що я в Румунії.
Что ты сейчас сказал?
Було дуже багато справ, були насичені тижні, і якраз таки я займався саме тим, щоб опинитись тут. Розумію, що для багатьох пікантна тема, і одразу питання в голові, чому ти там опинився, які в тебе надалі плани і так далі. І я спеціально для цього записав своє нове відео у своєму Патреоні. Нарешті я це зробив. Це, нагадую, відоси унікальні з зірочкою, які надаються підписникам в підтримку автора за підпискою. Спочатку буде це відео, і надалі буде всякі лайфхаки, побудування кемпера в Європі, в якому я планую жити. Це невеличкий спойлер якраз до моїх планів. Бо у багатьох людей будуть одразу, якщо я це не поясню, будуть домальовувати собі картину стосовно мого місцезнаходження. Тут, де я живу, живе така от румунська собачка. Це перша, це друга, лабрадорчик. І в неї є дітки. От і халосі який. Ось така сім'я. От ті молодці такі гарні. Мене ще не відпускають флешбеки такі, знаєте. Виходиш з дому, дивишся направо, наліво. По звичці, капець. Мяу. Сьогодні ми вирушаємо ближче до моря, до Болгарії. Дивіться, який прикольний бобік. Маленьке містечко, початок моєї мандрівки. Усього за двадцять метрів звідси річка Тиса, що розділяє кордон з Україною. Навколо невисокі, але гарні гори. Румуни доволі охайні та доброзичливі люди. Щодо інфраструктури, далеко до глибокої Європи, але теж здивувала. Зайшов у Lidl, взяв круасан за тридцять шість гривнів і булочки для бургерів в дорогу. Так, нам треба... Не помню. Хороше начало. Так, ми заїхали на заправку і нам треба купити віньєтки для платних доріг. Для цього нам необхідний техпаспорт. Hello. I need uh, to ticket uh, віньєтка. Коштує віньєтка тридцять лей, це триста гривень. Так, щоб тут заправитись, тут спочатку треба просто вставляєш пістолет, заправляєшся, а потім платиш.
Гляньте, заправив прямо аж до цієї, до горлишка. Бензин коштує у нас сім тридцять шість леї, це на тисячу сімсот сорок гривень. Виїхали ввечері. Плануємо їхати без зупинок до Болгарії. У нас є два водії, один спить, другий рулить. Друзі, перекусили ми на заправці під назвою Віва. І будемо зараз вирушати далі. Зараз дві години ночі, комендантська година. Дорога в Румунії настільки ідеальна, що просто засинаєш. Рівна, спокійна, але через маленьку швидкість очі злипаються ще швидше. Вже на світанку зупиняємось на заправці. Саме тут я розповідаю про це, але вирішив вирізати звук, машини занадто багато. Взяв нам кави, щоб трохи прокинутись. Ваша кава подана.
Доставка Глова.
Так. Помінялися. Тепер за кермом мій друг. Летимо далі. Уже чотири години в дорозі і новий пітстоп. Час зробити коротку паузу. Вирішили по красоті. Дістали кемпінгові боксі, заварюємо справжню ароматну каву, бо на заправці була, відверто кажучи, дуже погана. Захотілося чогось якісного і, як завжди, виручає кава від Діаспора. Посилання, як завжди, в описі та промокод бачите на екрані. Все доволі просто і брутально, без фільтрів, бо маємо обмежений час. Дорога довга, але навіть перекус стає маленьким ритуалом. Зупинилися на обід, насолоджуючись кавою та бургерами. У дорозі все смакує набагато насиченіше, кожен ковток і кожен шматок стають маленьким задоволенням. Сонце повільно піднімається над горизонтом, вітер грає, а ми просто насолоджуємось моментом. Після цього невеликого відпочинку рушаємо далі, набираючи швидкість і впевнено рухаючись дорогою вперед. Показую, як зробити в налаштуваннях уникати платних доріг або навпаки. Обираємо рандомне місце призначення і отакі кнопочка налаштування, і отут є такі качельки, і вибираємо уникати платних доріг чи ні. Так само є і у застосунку Google Maps у налаштуваннях. Нас зупинила поліція де Фронтєра.
Чисто для перевірки документів. Але ми їх не боїмося, бо знаємо, що все в порядку з документами. Так що так. Їхали по трасі і різко машини зупинилися, мабуть, через оцю переправу. Через Дунай, якщо я не помиляюся. Тож будемо бачити наступним кадром, чому так. Коротше, дивіться, в чому була проблема. Е, ось такі дуже габаритні штуки везли фури, тому утворилася пробка. Бачите, кожна частина має своє шасі поворотне. Прикольно, перший раз таке бачу. По праву сторону відкрився вид на Дунай, ще на території Румунії. Краєвиди просто заворожують. А ми насолоджуємося моментом. Свіже повітря влітає через відкрите вікно, маленький пряник ідеально доповнює цю атмосферу. Дорога спокійна, сонце ніжно освітлює воду. І хочеться просто розтягнути цей момент, вдихаючи красу подорожі. Давайте трошки корисного. Пересуваючись по Євросоюзу, вже помітив, що треба дотримуватись скоросного режиму. А саме, це не як в Україні, якщо населений пункт вказано п'ятдесят на знаку, і ви ще можете дев'ятнадцять чисто теоретично е, додати до цієї швидкості. Тут так не працює, тут два-три кілометри погрешність. Тому майте на увазі, штрафи великі. Але в мене одразу такі думки, ну настільки це відчувається повільно, коли ти їдеш п'ятдесят, що ти такий думаєш, навіщо взагалі потужні машини? Ну а на трасі максимум, що зустрічалося на автобані, і то було дуже рідко, це сто двадцять. Типу, сто тридцять бачив? Ну ладно, сто тридцять. А зазвичай сто. Тобто сто три кілометри в час це максимум. Ось якось так. У нас буде зараз цікава штука, це паром. Перший раз мій Land Rover буде на паромі. Не знаю, як казати, плисти чи йти. Як, коротше, дивимось.
They can pay now or, or uh, later? Bulgaria. Ah, Bulgaria. Okay, okay.
В общем, дивіться, оце сторона Румунії, і ми зараз пливемо на паромі в сторону Болгарії. Покажи. Це коштує двадцять євро, буквально займає хвилин п'ятнадцять і ми там. Отак. Ми, чесно, до останнього думали, що це нам не вдасться, бо взагалі людей немає, ну якась, знаєте, така, типу, заброшена штука <laughs> на перший погляд. Ми вже рухаємось, бачите? Зі сторони Болгарії заплатили, жодного контролю, штампів у паспорті немає. Так, дивіться, ми пересуваємось вже по Болгарії. Е, одразу можу зазначити те, що відчуття ніби ти вдома <laughs> в Україні. Бо дорога трясеться, розмітка хромає, десь взагалі відсутня. В общем, не знаю, можливо, це тільки після перетину. Будемо мандрувати по Болгарії трошечки та пізніше в наступних випусках, думаю, якийсь дам вердикт. Друзі, добрий ранок. Ось тут стоїть велосипед, бо з даху автомобіля я його знімав, щоб не вкрали його в новому місці. Тут дивіться, живуть, бачите, червоні будинки. Зараз отут десь побачите зверху на Google Maps, що тут живуть цигані. Ладно, зараз вирушаємо в місто, але знаєте, що я вам можу сказати? Що перше враження не дуже вчора після Румунії, як тільки заїжджаєш в Болгарію, розмітки вже немає, ями на дорогах, інфраструктура вже ніяка. Я не знаю, можливо, це ще тільки початок, знаєте, ну, навіть в Україні в самому класному місці може бути погано і повпливати на враження. А зараз ми вирушаємо, спочатку треба помити машину, бо дуже засрали за ці дні. І бачите, тут теж є самообслуговування, називається отак, автомивка. <laughs> Прикольно.
Тут я оплатив з карти і беремо два жетони. Два жетони коштує сто гривень. Подивимось, чи вдасться нам за них скупитись. Прикиньте, тут на мийці є глянц для гуми, парфум. Так, друзі, дивіться, у мене від Дніпро М ось такий пилосос. Дуже компактний, бачите, як ручка складається. Можна так само її розкласти. Щас. І різні насадки. Він працює як пилосос, вдуває, і так само сюди надягаються, можна видувати після мийки, наприклад, воду. Є три режими, заряджається від Type-C. В першому режимі сорок хвилин може. Посилання залишу в описі. Тож юзайте, я вже оці всякі дрібнички дуже класно пилососить. Після того, як я попилососив машину, поки буду займатися поліровкою пластику та натиранням шкіри. Наш помічник EcoFlow заряджатиме пилосос. Таким чином все йде одночасно і робота просувається швидко та ефективно. Просто імба за сто гривень, прикиньте. Їдемо містом, і тут дороги вже дуже гарні, тож я потрошки починаю перевзуватися в бік Болгарії. Але все одно Румунія залишається, на мою думку, на дві голови вище. Ось ми бачимо кемпер. Риболов чувачок, мабуть. Тут настільки, я не знаю, може зараз в Україні теж тепло в ці дні, але прям дуже, хочеться прям в футболочці просто.
Перше враження від цього містечка – дуже багато зелені, її просто скрізь видно. Ось зараз ми йдемо алеєю, по боках велодоріжка, невеликі заклади, приємно дивує. І навіть маленьке місто може мати такі продумані акценти в інфраструктурі, як сучасний торговий центр із відомими брендами Юск, Ашен, Puma, Adidas і навіть Макдональдс. Це вже за щось каже, як для невеликого міста. У самому центрі міста ще збереглася історична пам'ятка розкопки тих часів, і відбувається історія, яка перегукується із сучасністю. Далі ми зайшли у невеличкий заклад, і я вирішив показати вам, що тут є і скільки це коштує. Асортимент дуже гарний, можна легко перекусити. І я собі обрав невеликий варіант, невеликий шматок піци. Це було дуже смачно. Тісто піци виявилось неймовірно пухким, саме таким, як я і люблю. Трошки погулявши, ми вирушили до відомого нам всім магазину. Коротше, пацани і мужики, ось такі ціни, от, наприклад, два євро, там дев'яносто гривень, ну просто так для розуміння чисто. Автомобільний відділ. Дивіться, чик, чик. Що вам ще показати? Раз, два. Банани нуль дев'яносто три євро. Це сорок п'ять гривень за кілограм. В А Т Б у нас сімдесят.
Сколько?
сімдесят. Ось такий шматочок філе, це сьомга, дев'ятсот двадцять грам, коштує шістсот п'ятдесят гривень, це тринадцять сорок чотири євро.
Заїхав прянику за ням-ням. It's okay?
Yeah.
Thank you so much. Не втрималися від ароматної випічки до чаю, а ввечері готували запечену рибу. І це був ідеальний момент для завершення дня та цього випуску. Слідкуйте далі, буде цікаво. Всім смачного!
Да, дякую.